Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп каже, ну навіщо ви кажете, що моє улюблене слово тарифи? Я більше і частіше використовую такі слова, як Америка, Бог, родина. А потім так трішки подумав і каже, але ви знаєте, ну тарифи у мене на четвертому місці. Але схоже, що це його улюблений економічний термін, і схоже, що інвестори і аналітики по всьому світу та й лідери інших країн, вони найуважніше слухають, коли він згадає це слово, тому що воно безпосередньо вплине на гаманці громадян не тільки в Америці, а й по всьому світу. Вчора Дональд Трамп оголосив, що вводить додаткові десятивідсоткові мита на імпорт з Китаю і підтвердив плани запровадити мита на Мексику і на Канаду не за місяць, а вже з наступного тижня. Підігріваючи побоювання щодо масштабної глобальної торгівельної війни по всьому світу, Дональд Трамп прискорює свою торговельну війну. В дописі на Truth Social він заявив, запропоновані тарифи, які мають набрати чинності четвертого березня, дійсно почнуть діяти як заплановано. Цей крок знаменує різке загострення агресивної торгівельної політики його адміністрації відтоді, як він повернувся до Білого дому. І це загрожує економічними потрясіннями всьому світу. Цього місяця Трамп призупинив тимчасово свої плани щодо мит на Мексику і Канаду. Це, до речі, два найбільших торгівельних партнера США, і обсяг торгівлі з ними перевищує два з половиною трильйони доларів. Я розповідав вам. Лише за кілька годин до початку дії нових оцих драконівських мит двадцятип'ятивідсоткових Трамп сказав, що дає тридцятиденну відстрочку. Це рішення від третього лютого стало результатом термінових поступок з боку прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо і президентки Мексики Клаудії Шейнбаум. І вони пішли на зустріч щодо боротьби з нелегальною міграцією, боротьби з наркотрафіком. Хоча у випадку Мексики там проблема реальна є, і вона масштабна. У випадку з Канадою, я думаю, що це надуманий привід. Але вже в четвер Дональд Трамп різко міняє курс, наполягаючи, що двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Мексики і Канади набудуть чинності вже четвертого березня. До речі, разом з новим десятивідсотковим митом на китайський імпорт, яке додається до вже введеного ним раніше десятивідсоткового мита на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він це зробив, нібито для тиску на Пекін через експорт прекурсорів фентанілу. Хоча я думаю, що це знов-таки надуманий привід. Трамп також підтвердив свій масштабний план взаємних мит, представлений цього місяця, і він зачепить одразу цілу низку країн і товарів по всьому світу, причому з другого квітня двадцять п'ятого року. Окремо розповім вам про цю широку політику, тому що вона може перебудувати глобальні ланцюги поставок і підняти ціни для американських споживачів і викликати цілу низку додаткових системних ефектів в світовій економіці. Економісти взагалі прогнозують, що Інфляція в США може зрости на нуль цілих сім десятих відсотка в першому кварталі двадцять п'ятого року, якщо всі запропоновані мита набудуть чинності. І ринки відреагували миттєво. Юань послаблюється, тоді як долар США зріс на нуль цілих шість десятих відсотка проти кошика основних валют. Посольство Китаю у Вашингтоні засудило цей крок. Речник посольства Лю Пінгю заявив, що в торговельній війні немає переможців. Односторонні мита, запроваджені США, не вирішать їхніх власних проблем і не принесуть користі ані сторонам, тобто США і Китаю, ані всьому світу. Пекін закликав Трампа виправити свої помилки, натякаючи на можливі заходи у відповідь, подібні до дві тисячі вісімнадцятого року, коли Китай наклав мита на американські товари вартістю шістдесят мільярдів доларів, такі як соя і так далі, після тих мит, які Дональд Трамп вів по відношенню до китайських товарів. Хоча, знову-таки, Трамп та тоді розпочав супермасштабну торгівельну війну. Він на кілька сотень мільярдів імпорту з Китаю ввів митні тарифи, які навіть вищі, ніж ті, які він вводить сьогодні. Там були десять, п'ятнадцять і навіть двадцять п'ять відсотків. Тобто, те, що він робить зараз, це так званий універсальний тариф, який стосується всіх видів товарів. А раніше це був такий більш вибірковий, таргетований підхід. Ну, добре Китай, але країни-союзники, наприклад, Канада. Канада відповідає рішуче. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо пообіцяв сильну, негайну і впевнену відповідь на будь-які необґрунтовані мита. І він оголосив про плани ввести двадцятип'ятивідсоткові мита у відповідь на американський імпорт вартістю тридцять мільярдів доларів. І це стосується багатьох товарів, там від побутової, скажімо, техніки до вина. Якщо Трамп не відступить, Трюдо прийдеться це робити. Канада, яка направляє сімдесят п'ять відсотків свого експорту до США, критично залежить від цього торгівельного альянсу. Розповідав вам в окремому відео. Там мова йде про майже сімсот мільярдів доларів щорічно, і це робить ставки надзвичайно високими. І от Трамп робить такий раптовий розворот. Взагалі, якщо президент Макрон відомий тим, що він відстоює так звану концепцію стратегічної невизначеності, то я думаю, що в цьому питанні, там, де Макрон навчався, Трамп викладає. Заяви Трампа в четвер суперечать його словам, сказаним в середу, коли він припускав, що мита на Канаду та Мексику можуть почати діяти лише з другого квітня разом з ширшою хвилею тарифів. Ця надія на затримку вселила обережний оптимізм серед дипломатів, що за цей час щось може змінитись, можуть про щось домовитись і так далі. А тепер Трамп різко посуває дедлайн на четверте березня, день, коли він має виступити перед обома палатами Конгресу, наближається і розпочинається лихоманка на дипломатичній, економічній арені. Високопоставлена мексиканська делегація прибуває до Вашингтону для зустрічі з держсекретарем США Марко Рубіо, сподіваючись зберегти співпрацю в галузі безпеки і зупинити мита. Мексика вже там розгортає десять тисяч військових Нацгвардії на своєму північному кордоні.
і йде на якісь ще поступки, але чи це було потрібно Трампу насправді невідомо. Китай. Тут ситуація гостріша і цікавіша. Нове десятивідсоткове мито на Китай, яке набуває чинності десятого березня, додається до вже чинного десятивідсоткового мита лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, доводить загальне навантаження на китайські товари до двадцяти відсотків. Спочатку спрямоване на боротьбу нібито з експортом прекурсорів фентанілу, мовляв, Китай постачає дев'яносто відсотків хімікатів для фентанілу, що потрапляє до США. Це рішення тепер виглядає як широкий економічний і стратегічний наступ. Останній місяць Пекін намагався з'ясувати наміри Трампа, чи хоче він такої сфокусованої вузької торгівельної угоди, чи всеосяжного договору. Китайські чиновники неофіційно пропонували купувати більше американських товарів, щоб скоротити торгівельний дефіцит США з Китаєм, який там десь близько двохсот сімдесяти мільярдів доларів становить. Заявляли, що їхні компанії можуть інвестувати в США, створивши ще півмільйона робочих місць. Проте серйозних переговорів досі не було. Ну, тут треба підкреслити, що перша торгівельна війна Трампа проти Китаю дала свої результати, тому що вони суттєво скоротили торгівельний дефіцит в вза-, економічній взаємодії з Китаєм, і це наочна історія. Тобто торгівельні війни працюють, митні тарифи працюють, особливо коли ти така велика економіка, яка може дозволити собі такі жорсткі інструментарії. Але Трампів тарифний наступ загрожує підірвати угоду між США, Мексикою та Канадою, ю ес ем сі ей, яку він, до речі, сам просував свій перший термін як гарантію майже безмитної торгівлі в Північній Америці. Імпорт США з цих трьох країн в річному вимірі сягає під два трильйони доларів. Масштаб такий, що погрози Трампа можуть спровокувати ланцюгову ескалацію, піднявши ціни на все, від авокадо до автомобілів. З наближенням цього дедлайну четвертого березня світ чекає, чи може якась дипломатія, якісь перемовини, домовленості приборкати торговельну війну Трампа? Чи він втілить свої плани, і це може вдарити по фондовому ринку, це може вдарити по ланцюгах постачань, це може на якийсь період навіть спричинити економічний хаос. Хоча, якщо Трамп не здасться з цією політикою, продовжить її, я думаю, що багато компаній з різних країн та континентів будуть переносити своє виробництво до Сполучених Штатів Америки, ближче до своїх споживачів, для того, щоб не втрачати на цих податках, на цих митних платежах. Взагалі, ці митні платежі – це дуже окремий цікавий інструмент. І я в описі під цим відео в коментарях залишу лінк на відео, де я пояснюю, навіщо взагалі мита, навіщо взагалі торговельні війни, які функції вони дозволяють виконувати, які цілі досягати. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!